Втомилися дбати про енергоефективність? Дратують перебої в електропостачанні? Набридло чекати сонячних днів, щоб зарядити телефон? Рішення є! Найчистіша, найбезпечніша, найекологічніша атомна електростанція до ваших послуг всього за 10 років. Ну, може, 12. Максимум 15. Всього за 9 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999 євро за енергоблок. Це сучасна, прогресивна і цілковито безпечна технологія. Атомна енергетика ніяк не шкодить довкіллю чи здоров'ю, а ризик ядерних аварій мінімальний. У комплекті ви також отримаєте тонни відпрацьованого ядерного палива. Ми не придумали, як його позбутися, але ви завжди зможете віддати його сусіду, щоб він міг зробити собі зброю. Нагадуємо, що це цілковито безпечна, надійна та екологічна технологія, яка забезпечить чисте та здорове майбутнє вам, вашим дітям, вашим дітям, вашим дітям.
А який непотріб намагались впарити вам? Не ведіться на пропаганду. Обирайте дійсно чисту енергію.